Вітаю вас, благословення. В минулому сповіщенні ми говорили про серце, і ми розглянули кілька текстів, де відкривається його функція і те, що Біблія говорить про нього. Ми побачили два місця із Старого Заповіту і два місця із Нового Заповіту. І ми утвердили, що перш ніж людина здійснює щось зле, це зло зароджується в її серці і витікає із її серця. Основна ключова думка заключається в тому, що вся нечистота людини перше акумулюється і зароджується в ній, і із неї витікає, здійснюється і утверджується. Сьогодні ми підемо вперед. Давайте розглянемо ситуацію, в якій опиняється кожен віруючий. Ми говоримо про серце людини. А що стосовно віруючих? Що стосовно віруючих людей і їхнього серця? Нам необхідно розглянути ситуацію для таких, для такої категорії людей. Що Біблія говорить про людину, яка відроджена, або про відродження і наслідки відродження? Біблія говорить, що людина, яка пройшла через відродження або яка отримала милість бути відродженою, Господь здійснив по відношенню до неї деяку дію. Яку саме? І я хотів би представити слово, яке дає нам окреслене і чітку, чітке формулювання, що відбувається з людиною. В книзі пророка Єзекіїля в Старому Заповіті, в тридцять шостому розділі, давайте відкриємо тридцять шостий розділ книги пророка Єзекіїля і розглянемо один вірш в цьому розділі, який показує нам діяльність Бога. тридцять шість, двадцять шість.
Вище сказано: я очищу вас. Господь обіцяє очистити їх. І після цього говорить: і я дам вам нове серце і новий дух вкладу в вас. Я видалю з вашої плоті серце кам'яне і дам вам серце плотяне. І я кладу в вас, двадцять сьомий, мого духа, і зроблю так, що ви будете ходити в моїх постановах і в моїх приписах, і будете зберігати і виконувати. Я зроблю це, говорить Господь. Бог обіцяє здійснити дві речі. Відродження – це дві речі. В двадцять шостому я дам вам нове серце і новий дух. Новий дух, який є наслідком нашого відродження, це нові відношення. А нове серце – це нове життя. Людина, яка пережила відродження, отримує два вектора свого існування. Перше, в неї з'являється нове відношення, відношення з Богом. І не тільки, а відношення з братами і сестрами в одному тілі Христовому. Це нові відношення, яких людина не знала до цього. Це результат новизни духа. І обновлений дух, що є наслідком відродження, відкриває сферу, зону і область нових відношень. Що таке нове серце? Це нове життя, нове життя. Бо після відновлення серця або оновлення серця, кам'яне серце, очерствіле, жорсточене, стає м'яким, плотяним, людяним, ніжним, бережним, уважним, тонким, що зумовлює зовсім новий рівень життя і зовсім новий рівень ходження людини. Людина змінюється, стає іншою в своєму житті, ходженні і в проявленні себе радикальним чином, ніж до того, як вона жила. Таким чином, відродження – новий дух з новими відношеннями.
І відродження відкриває зовсім іншу зону нового життя в чистоті святості і в іскренності чистого серця, люблячого Бога і люблячого братів. Це нове життя з новим вираженнями, новими цілями і з новим проявленням і якостями. Відродження міняє дух і серце. А якщо точніше, серце і дух, як сказано за Єзекіїлем, дам вам нове серце і новий дух. Біблія не говорить, що необхідно замінити душу. Біблія не говорить, що потрібна заміна особистості. Замінити потрібно дух і серце. І це області, які я окреслив. Душа не потребує заміни, і область особистості також не потрібно міняти. Але серце поміняти необхідно. Чому? Бо із нього все життя людини. Якою б не була душа, її не треба змінювати. Якщо зміниться серце, то всі якості душі протікатимуть в області її серця, і її життя буде новим. Але якою б не була людина, в складових її душі незмінене серце не створить нового життя. Воно буде старим, таким же ж, як і було. Таким чином, переміна життєдіяльності життя і життя у віруючого зумовлене не зміною її душі. І Біблія не окреслює, що це робиться або є така необхідність, а переміною її серця. З серця виходить все функціонування в житті і все вираження новизни або старого життя. Це констатація слова істини в Писанні. Відроджений, віруючий, отримує нове серце і новий дух з усіма надбаннями такого оновлення. Тепер давайте подумаємо, що відбувається з серцем і духом, якщо людина грішить.
Допустимо, людина отримала нове серце і новий дух. Що відбувається, якщо вона буде жити недостойно і буде слідувати не в новизні свого серця і духа, а дозволятиме жити або повертатись, або спокушуватись гріхом? Що буде з такою людиною віруючою? Давайте глянемо ще одне місце в Писанні. Псалом. Із псалмів, Псалом десятий. Псалом десять, дванадцятий вірш. Восстань, Ієгова, Господи Боже, підніми твою руку, не забудь бідних. Чому порочний зневажає Бога і говорить серцю своєму, ти не звернеш увагу на це? Про що говорить Псалом? Псалом показує, що нам необхідне оновлення, що нам необхідно відновлення. Кожен гріх, кожен, кожне падіння утворює в людині занечищення, утворює в людині злам, утворює в людині те, що шкодить їй, або що в кінцевому результаті приводить її до старого життя. І тому є крайня необхідність відновлення. Не з позиції того, що Бог не звертає на це увагу, а з позиції реальності допущено занечищення. І Слово Боже говорить: серце чисте створив мені, і дух правий віднови.
Що це? Це означає, що при падінні в гріх людина занечищує серце своє. А тепер, якщо вона не буде, не буде перед Господом відкритою в молитві і стремлінні, щоб серце було очищене і відновлене, що буде? Ця нечистота залишиться. І потім знову, знову, знову і знову. І серце нове може прийти до протилежного, повернувшись в нечистоту. Необхідно, щоб серце знову було очищене благодаттю і владою Господа, і дух, щоб був правий. Якщо серце нечисте, людина брудна перед Господом, і їй необхідне очищення і відновлення. Дух повинен бути правим, безперешкодним в совісті, а серце чистим, нероздвоєним і неухиленим або неприхильним до гріха. Повинно знову відновитися. Ми говоримо часто, і ми говорили з вами не один раз. Ми приміняємо цей термін, дивлячись на поведінку, говоріння чи слова людини, і кажемо, людина в такому стані. Що є стан людини? Стан людини – це стан її серця. Стан її розуму повністю утворює стан її серця. Її серце є в такому стані, коли із нього витікає те, що витікає. Як відкривається шлюз протоку нечистоти, зла чи чогось негативного в її серце? Це питання інше. Але якщо воно відкривається і не проходить через, через процес очищення, то людина впадає в такий стан, стан серця. Вона в такому стані, стані її серця.
Що для Бога важливе і що важливо для нас? Більшість людей, і в принципі це нормально і правильно, належним чином, вважають, що нам необхідно уважним бути до нашого духа. І ми дивимось на дух, а Бог дивиться на наше серце. Для нас стан серця для багатьох взагалі ніщо. Ми просто шукаємо духа і, можливо, шукаємо духовних дарів, і навіть шукаємо духовного росту, духовного просування, духовного збагачення. А Бог дивиться на наше серце. І неправе серце, нечисте серце перед ним блокує будь-яке постачання будь-чого духовного для нашого духа, будь-якого збагачення, росту чи духовності. Бог дивиться на серце. І в нашому житті найважливішим є серце, а не дух. Тому що на нього дивиться Бог. Я акцентовано говорю вам, відкриваючи істину Писання, як вона відкривається, що практично вся зона взаємовідношень і результату життя людини буде в повному зв'язку і переплетена з її станом серця. Бог дивиться на серце і однозначно, що в цій зоні він, дивлячись, є адекватна і дійсна оцінка, хто перед ним і що буде далі. Ми думаємо, що перед ним янгол, він, дивлячись на серце, бачить зовсім інше. Ми думаємо, що все добре. Він, дивлячись, знає, що серце нечисте, що в серці є зло, що в серці є лукавство і тому подібне. Він дивиться на серце, йому важливо не що ми демонструємо в дарах, не що ми демонструємо в талантах чи покликаннях, які заблудші люди, які думають, що якщо вони функціонують в своїх дарах, Бог щасливий. Це великий заблуд. Бог не дивиться на проявлення твоїх дарів чи талантів, хоча вони від нього, і вони невід'ємні. На що дивиться він? Він дивиться на серце твоє, а не на твоє функціонування чи духовність і на те, що ти проявляєш.
Слово Боже і вчення апостолів містить червону лінію акцентів, і вони всі знаходяться в зоні серця. Читайте Писання. Візьміть симфонію і спробуйте виписати всі місця, де серце згадується, і ви, напевно, будете вражені, що Євангелія дуже сильно акцентує на цю область. Як ми спасаємось? Ми спасаємось через віру в серці. Бо серцем віруємо для спасіння. Серцем. Як ми спасаємося? Ми спасаємось, віруючи серцем. Так говорить Слово Боже. Хорошо. А що далі? Як ми служимо? Від серця. Господь признає служіння від серця. Кого Бог благословляє? Тих, хто чистий серцем. І знову ми бачимо один і той же ж самий акцент. Яку частину Бог буде судити при поверненні? Бог судитиме те, що сховане в серці. І все стосується серця людини, а не її вчинків. І суд буде підданий злі або не злі наміри серця. Всі відношення Бога з людиною починаються з її серця і завершуються в області серця. Ми починаємо взаємозв'язок з Богом, віруючи серцем, і ми завершимо в цій же ж області або ті речі, які в серці містилися, будуть признані або суджені наміри серця, і людина потерпить шкоду або буде підлягати суду. І ми розуміємо, що єдиний шлях в славу Господа – це чисте серце. Ті, хто пройдуть суд, пройдуть його на основі чистоти серця.
Не заслуг, не добрих діл і навіть недобрих намірів або щирості, з яким вони щось робили. Як часто я чую, цю щирість пропонують Богу. Але він говорить, суд пройдуть чисті серцем. Брати і сестри, благословенні Божі люди, подивіться на Євангелію. Вся Євангелія робить акцент. Все пов'язано з серцем. Щоби пройти суд, необхідно чисте серце. І заключення. Без чистого розуму не може бути чистого серця. Ось чому ми зробили маленький крок в сторону і повертаємось назад. Чому ми говоримо про чистий розум і оновлення розуму? Тому що без оновлення розуму і чистого розуму не може бути чистого серця. А це і є фактор не тільки спасіння, а й фактор утвердження і входження в славу. Для того, щоб увійти в славу, необхідно чисте серце. А щоб серце було чисте, необхідний новий, чистий, оновлений розум. Ось чому ми зробили крок в сторону, щоб показати, яку величезну значимість має оновлений розум. Від цього залежатиме проходження суду або непроходження його. І якщо віруючий не оновить свій розум, він не зможе очистити своє серце, а нечисті серцем не побачать Бога і не увійдуть в його славу, і будуть засуджені, і не отримують нагороди. Бо вхід в тисячоліття, вхід в славу залежить від чистоти серця, від служіння від серця, від ходження в чистому серці і благословіння, від росту в цій чистоті, від розвитку в цій чистоті, від іскренності чистого серця, слідуванні за ним, і в кінцевому результаті з чистим серцем прибувши на судилище, ми проходимо його на основі чистоти серця. Але серце повинно містити одну із складових в чистому стані – розум. І розум повинен бути очищений.
Надіюсь, тепер нам стало ясно, чому ми відхилилися, щоб говорити про серце, адже центральна лінія – це оновлення розуму. Тому що без оновлення розуму серце не буде очищене, а без очищення серця вхід в тисячолітнє царство неможливий. Нехай Господь осяє нас, відкриє нам і покаже, що область нашого серця – центральна лінія і центральна зона, в якій необхідно повністю привести все в порядок, а це залежить від обновлення розуму. Нехай буде обновлений наш розум на славу Господа і для нашого спасіння, і нашої нагороди, і входу в Його славу. Хай буде так, на славу Господу нашому Ісусу. Амінь.